В першу чергу це буде залежати від сукупного доходу, як ви сказали, то він має не перевищувати два прожиткових мінімуми, це є п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Від того, власне, буде нараховуватися вартість, яку людина зможе отримати від того, від, власне, потреб на е, оренду і від тих умов, які вона буде мати прописані в договорі про оренду квартири. Е, раніше, ви знаєте, кошти виплачувалися орендарям, а тепер ці кошти будуть індивідуально, в залежності від суми, в кожному оплачуватися, повертатися державі, і фактично людина зможе не сплачувати ці кошти. Ви знаєте, що ми багато говорили про механізми підтримки внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості сьогодні орендувати житло, і фактично вся їхня заробітна плата, яку вони отримують за різним місцем проживання, а рівень заробітної плати в кожному місті коригується, вони фактично не можуть покрити кошти і за свої квартири, вони, їм не залишається коштів на продукти харчування, і ці люди залишаються різко за межею бідності. Для мене теж в приймальню зверталася нещодавно така пані Людмила з Харкова, котра має проблеми, оскільки вона вже не має можливості заощаджень сплачувати за оренду житла, і ми разом шукали можливості того, як вона може знайти то житло, яке вона, в принципі, може орендувати для того, щоб не залишитися без даху над головою. Я сьогодні поцікавилася, чи готові до цього і в департаменті соцполітики до консультацій, в ЦНАПі. В принципі, всі е, кажуть, що все зрозуміло, е, наші В П О вже навчилися працювати, і я думаю, що багато хто скористається цією послугою.